Сьогодні останній день літа, завтра уже перше вересень, День знань. Це, мабуть, єдине свято, яке є загальним для усіх і особливим для кожного. Тому продовжуємо недільний випуск із привітань. Шановні педагоги, дорогі учні, студенти, щиро вітаємо вас із Днем знань, справжнім всенародним святом мудрості, доброти і людяності. Цей день завжди особливо урочистий і хвилюючий, адже саме з нього починається незвіданий, цікавий і водночас нелегкий шлях до пізнання, до нових звершень, до самостійного життя. Бажаємо усім школярам, студентам на цьому шляху підкорити нові вершини знань, зустріти добрих і надійних друзів та досягти омріяної мети. Переконані, що ваші здібності, наполегливість стануть запорукою визначних успіхів у дорослому житті, а сприятимуть цьому високі стандарти української освіти, рівні можливості у її здобутті для кожної дитини. Найщиріші слова подяки вчителям, які щедро діляться своїми знаннями, плекають справжніх патріотів нашої держави. Їх мудрість і великодушність залишається з вихованцями на усе життя. Нехай цьогорічний першовересень буде сонячним, несе добрий настрій у кожну школу, у кожну родину. Зі святом і щасти вам! З повагою голова Бродівської районної державної адміністрації Руслан Шишка та голова Бродівської районної ради Ольга Шайдуліна.